Який чудесний сьогодні день. Трактор в полі, дир-дир-дир. На весілля їде бригадир. Добрий день. Я не бригадир, але на весілля б до вас заїхав.
Люблю тебе, маниш мене, дурманиш.
Ух ти! Який мокрий стільчик і на мене капає. Так фу! Добрий день на моєму каналі. Я дуже радий, що ви сьогодні до мене завітали. Давненько не було відео на моєму каналі. Повторююсь. Ну, в общем, то й таке. Значить, сьогодні буде таке, я думаю, блін, ну криво камера стоїть і все. <coughs> Дубль номер 2. Добрий день. Ви на моєму каналі. І сьогодні, я думаю, буде для вас дуже цікаве відео. Таке розмовне. Сьогодні у нас буде, типу, такий подкаст про мотоблок. В подкасті в мене буде тільки я. Дуже цікаво, я думаю, і мотоблок. Да, це далі буде. Значить, що сьогодні? Сьогодні ми поговоримо про мотоблока, якого зараз тут геть і немає ніде. На мене ще капає дощ з криші, але просто тут стільчик стояв, і мені здалося, що буде прикольно, якщо я сяду на цей стільчик і отак от буду сидіти і щось говорити. Така дуже приємна атмосфера, йде дощ. Я не знаю, підставлю я там музику чи ні, але щось я вам послухати дам. З цієї сторони, якщо ви бачите, ще одне сидіння є, але це вже сидіння для мого гостя. Але сьогодні гость не прийшов, тому на цьому сидінні буду сидіти я. І яке б воно не було мокре, вам там здається, напевно, що я просто на нього сів своєю дубкою. Але ні, я на нього не сів, бо вона буде мокра, воно тут мокре. І, коротше, така історія. Я думаю, далі відос я буду знімати на цьому сидінні, бо воно мені здається, що м'якше. Але тільки в спину. Дивіться, ось якщо ви бачите, сидіння мокре. Повністю своєю п'ятою точку на сидіння я не сяду, бо воно мокре, як я вже й казав. Але для того, щоб відео получилося цікавіше, я міг би сісти, але ви просто цього не замітите. Та й ладно, сьогодні я вирішив... Сьогодні виповнюється вже як 2 роки, 2 сезони, коли в мене є мотоблок і я ним працюю. І я би хотів сьогодні з вами поділитися з тим, чи взагалі потрібно купувати мотоблока в 25-му році чи ні, чи треба він вам, чи ні. Ми сьогодні поговоримо про його плюси, про мінуси І все. Ну що, починається все більший дощ, я не знаю, чи вийде в мене засняти відос через те, що камера може мочитися, але, ну, чим важчий путь, тим він прикольніший. Чогось так кажуть. Да. Що, підемо до мотоблока, зараз трошки розкажу. Я нагадаю, який він в мене є, покажу для нових підписників, я впевнений, що буде цікаво. Ну та й все, пішли. До речі, мій двір став повноцінним місцем для зйомок відео. Тобто, можна сказати, це студія. І для тих людей, хто не розуміє мого контенту, що я взагалі показую, то я скажу, мої відоси — це просто для того, щоб, ну, підняти вам настрій. Я знімаю відоси, мені подобається, мені взагалі подобається все знімати, тому я їх і знімаю. Це моя історія, і цією історією я хочу підняти вам настрій, можливо, показати щось корисне. Ну, коротше, ви поняли. Тому така історія. Історична історія в історії. Ну, пішли до мотоблока вже. Так, ну що, я виставив камеру, вже дощ посилюється, як я вже і казав раніше. Тому ми бистренько пробіжимося по мінусах мотоблока. Там на задньому плані стоїть мотоблок, он я його поставив, картинка буде прикольніша і взагалі буде прикольно. Давайте пробіжимося по мінусах мотоблока. Самий такий товстий мінус — це його вага. Він дуже важкий, такий як в мене, допустимо, мотоблок, та і будь-який. Його вам прийдеться тягати. Ну, або, ну, вірніше сказати, тягати буде він вас. В цьому випадку ви будете, грубо кажучи, дівчиною, а мотоблок хлопцем. І він буде вас тягати. Засуджуємо, звісно, ці слова. Просто така аналогія, не знаю взагалі, до чого я це сказав. Засуджуємо повністю ці слова. Ех, такий мінус по його вазі. По його вазі. Трошки треба, якби, підкачатися. Або такий може бути момент, коли ви будете худий, то ви ним підкачаєтесь. Можливо. Але це не точно. І так, другий мінус — це те, що вам потрібно багато ходити. Ну, за ним вам потрібно ходити. Через те, що він на двох колесах, ну і все, в принципі. Все до нього чіпляється, і все ви повинні контролювати своїми руками вліво-вправо. Це не дуже, коротше, прикольно, але, ну, прикольніше, чим лопатою, граблями і Так далі. Ну це вже буде плюси про граблі, лопату і там, коротше, ви поняли. Звісно, да, можна купити адаптер, але ми говоримо зараз просто чисто про сам мотоблок. Ну і в принципі все, всі мінуси закінчилися, так як я їх для себе виділив, це були такі мінуси. В принципі, все, більш я, вроді би, мінусів я для себе не бачу. Давайте тепер перейдемо до плюсів. Давайте перейдемо до плюсів. Ну що, давайте поговоримо про плюси мотоблока водяного. Я на початку відео не сказав, що в мене водяний мотоблок. Водянка, так сказати. І що, значить, самий великий його плюс — це те, що вам не потрібно ні з ким домовлятися, ніде не шукати ніякого трактора, а просто ви можете взяти самі і обробити собі города. В принципі, мотоблок справляється з цим дуже легко. Ви просто можете його взяти в будь-який момент, коли ви захотіли, піти і це все робити. Це дуже великий плюс. Другий плюс, я думаю, він не менш буде вагомий, це його економічність. Коли ви заливаєте 10 літрів соляри, а я думаю, що там бак не на 10 літрів, а можливо на, ну коротше, вам тої соляри вистачить для того, щоб з'їздити в Сполучені Штати Америки і назад. І у вас ще залишиться півбака. Ви обробите всі городи, свій, сусідський, ще сусідський, всю отак вздовж, впоперек об'їздите так, як ви хочете, і у вас залишиться солярочка. Це дуже прикольно. На ньому встановлений дизельний двигун, який мало споживає палива, але видає добру, класну, мощність, потужність. Отакий другий плюс. Третій, дуже прикольний, мені здається, плюс — це те, що ним можна розвернутися будь-де і на місці. Якщо у вас маленька діляночка, якщо трактор туди не заїде, або міні-трактор, а якщо й заїде, то він буде їздити по поораному, по фрезованому, і це буде якби не дуже прикольно. А мотоблоком ви можете проїхати, розвернутися на місці і далі поїхати. Це, да. Четвертий великий дуже плюс — це те, що це не лопата. Понятно, бо це мотоблок. Якщо у вас є лишні гроші, ви можете придбати собі адаптера і так же само робити все, як на тракторі. І ще один п'ятий плюс, я думаю, це буде завершальний. Це те, що цим мотоблоком можна зробити будь-що. Не за великі, кстати, гроші. Ні, це буде шостий плюс. Цим мотоблоком можна зробити все. Посадити картоплю, вибрати картоплю, пофрезувати, поорати, посадити там кукурузу, там викосити її. Ну, коротше, ним можна робити все, що можна робити великим трактором, при цьому не за великі гроші. Не за великі гроші Це вже шостий буде плюс, але невелика ділянка. Та до мінусів. Ну ладно, ми вже мінуси пройшли, то таке. Ну і коротше, сьомий так уже чи шостий там уже буде плюс, його ціна. Блін, він недорого стоїть, при цьому він за свої бабки ділає дуже багато справ. Да, і ще в кінці відоса хочу додати ще один мінус. Це те, що всі кріплення, всі оцього навісне повністю ніфіга не підходить. Воно постійно теліпається, постійно криво стоїть, криво їде, криво садить, криво копає. Загалом воно все криве, все супер-мега бюджетне і зроблене через сраку. Тому, якщо ви будете брати мотоблока, зверніть увагу на те, що це гімно все потрібно буде доробляти. Я це якби, ну, розумів, але я й дуже злився, бо не завжди виходило доробити його так, як воно, ну, типа, працювало. Це теж великий мінус, але це вже мінус не до мотоблока, а це вже мінус до навісного. Тому я думаю, якщо вам буде цікаво, я зніму про навісне відео. Навісне обладнання до мотоблока. Відео зніму окремо. Пишіть в коментарі, цікаво буде думку. Так, чи варто купувати мотоблока в 2025 році? Я думаю, варто. В принципі, плюси переважають мінуси. Я думаю, ви самі зрозуміли. Ви собі беріть і займайтеся. В принципі, отака вийшла у мене історія про такого мотоблока. Дякую, що ви тут були. Буде приємно, якщо ви підпишетеся і напишете свою думку в коментарі. Буде дуже цікаво почитати. Я на кожен коментар відповідаю, тому пишіть. І, до речі, не тільки я відповідаю на ваші коментарі, а й інші люди. Вони читають, їм цікаво, вони щось починають там обговорювати. І це мені дуже прикольно. Я коли оце все читаю, ну, в мене аж душа радується через те, що, значить, мої відео вас зачепило. Я простяцький пацан, який знімає для вас відоси, тому я надію, що ви мене підтримаєте. І наступне відео, якщо ви мене підтримаєте, то наступне відео буде набагато раніше. Ну, типа і так. Ну і все.